Я повертаюсь, я повертаюсь, я повертаюсь, небо знайоме, їду додому, де чекають завжди.
Добрий день, мої маленькі! У нашого рідного міста Херсона сьогодні свято. Минуло вже два роки, як наші мужні українські військові звільнили наш Херсон від ворогів нашої країни. Вулиці міста знов одяглися у жовто-блакитне вбрання. Давайте пригадаємо, яке наше місто чудове, сонячне та привітне.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-яй. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра.
Ми всі любимо наш рідний Херсон, любимо нашу Україну. А справжніми патріотами, які люблять свою батьківщину, стають ще змалку, саме з такого віку, як ви, як ось цей маленький хлопчик.
Я сьогодні добре спав і навіть не був оселений, бо мене оберігають українські супермени, українські суперлюди, хлопці та дівчата. Я дуже-дуже у вас вірю і хочу дякую сказати. Ви найкращі, бережіть себе.
А ви знаєте, мої любі хлопчики та дівчатка, що наші українські військові борються проти ворога всім, чим зможуть. І ось такими дронами також.
Дрончик Мирончик залетів в райончик, він приніс якийсь пакунок, а у ньому подарунок. Дрончик Мирончик сів нам на балкончик, ну швидко відкриваєм і у нього зазираєм. Дро, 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 дрончик, ми, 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 Мирончик, залетів, залетів, залетів райончик.
Я впевнена, що ви всі знаєте, що такі дрони дуже корисні для України і дуже допомагають нашим військовим. Вони можуть літати у розвідку і діставати потрібну інформацію, можуть переносити продукти харчування та ліки в ті місця, де не може дістатися людина. Мої любі, а у мене для вас є руханка про наш Херсон. Тож давайте затанцюємо її разом.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Світ великий ми,
І ми, і ми.
прийде час, то куди зірвемось, місто рідним завжди
Давай, давай. Ще, ще, ще.
залишається для мене.
Чуєш, як б'ється моє,
Пісня золотом сонця лється, Поважати своє.
час. Ну-ну! Моє місто в моєму серці. Місто мрій, місто квітів і сонця. Херсон, Херсон. Руки, руки, руки. Хочу, щоб добре в місті жилося. Готові? Права рука догори. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон. Місто!
А зараз настав час пограти. Але гра у нас буде незвичайна. Зараз у нашому Херсоні, як і у всій країні, часто вимикають світло. І щоб вам не було сумно, то треба розважатись. Ця гра так і називається «У вимикання світла». Коли світла дійсно немає, можна використовувати для гри ліхтарик, але в неї можна грати і просто вечором перед сном. І можна грати навіть зі своїми батьками. Тож давайте грати!
Коли приходить вечір, але спати ще не час. Весела і цікава гра чекає вдома нас. Ми світло вимикаємо, дурієм хи-хи-хи. Тоді вмикаєм світло і вигукуєм замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. У грі наш тато лідер і попереду усіх. Гримаси він вигадує, прикольні просто сміх. І мама теж не відстає, і братик, і сестра. Улюблена, захоплена для кожного ця гра. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри.
Бажаємо нашій рідній Херсонщині і всій Україні найскорішої перемоги і миру. Вітаємо тебе, Херсоне!
Ми все розбудуєм, повернемо все і будемо жити. Ти чуєш мене?